Не чую. Хто хто? О, а ну давайте так, кого? Я хочу послухати, кого тут на Майдані у нас на недільній площі більше на Дзідзю прийшло, на дівчат. Е, чого, кого більше, дівчат чи хлопців? Дивіться. На раз, два, три. На раз, два, три. Та чекайте, не пишіть. На раз, два, три кричать чоловіки, потім на раз, два, три кричать дівчата, жінки. Домовились? Давайте, мужчини. Готові? Раз, два, три! Ну, чуваки, нормально, кльово, кльово. Тепер, дівчатка, приготувались. Раз, два, три! Коротше, ясно, пацанів більше, так? Давайте тепер всі разом. Раз, два, три! Місто Золотоноша, чекайте, а тепер давайте так. Праву руку підняли, ліву руку підняли. І отак на раз, два, три. І кричимо, і плескаємо. Три, чотири. Раз, два, три! Ну що, ви готові? Ну, окей. Не буду тягнути вам. На цій сцені в місті Золотоноша. Свято спорту та фізичної культури. Мега популярний Дзідзьо! Друзі, ну я вам скажу, що е, отак як ви крикнули, то по-любому він не вийде, тому що він не почув сто процентів. <laughs> Розумієте? сто процентів не почув. Давайте так. Ця сторона кричить «дзі», а ця сторона кричить «дзьо». І тако буде «дзі, дзьо». Тихо, тільки та сторона не кричить зараз, хіба того права. Давайте ця «дзі». Щось тут відфонило, да? Там дзі, а тут о! Та сторона дзі! Мега популярний Дзідзьо!
Добрий вечір! На раз, два, три! Джі! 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 Золотоноша, руки до гори, ми починаємо! Поїхали! Раз, два, три! Опа! Кому диски? Кому треба диски від диску? Інтересно, руки до гори, кому диски? Ану, ану! Ану там! Руки, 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 руки до гори, до гори, до гори! Диски! Світа! А тут? У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, а з нею Рагулі. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав. Разом! Ей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, Оксана, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, Оксана, займатися любов'ю. Руки! Займатися любов'ю! Йо! Йо! А ну руки, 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 руки! Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і красять свої губи. Я про тих губ я все давно вже знаю. І тому конкретно кожний з них я предлагаю. Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, Девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його! Його! Помаленьку руки догори піднімають! Всі люди, бо я буду кидати десь там дальше! Там дальше, а ну! До лікарні хочу провірити печінку. Моя докториха, то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, беру фонендоскоп і зачинаю теліпати під прибором за вперед, за вперед, за вперед, за вперед, за вперед, за вперед. Руки догори підскочили! Гей, опа! Девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його, його, що робити? Займатися любов'ю. Його, його, його. Хто вище підскочив? Хто вище? Раз, два, три! Гей, опа, опа! Девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, опа, опа! Девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гопа, гопа! Перша буква в алфавіті! А остання? Пісня «Я-я». Поїхали далі. Хто буде супер себе поводити, має диск. Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі, завжди на дискотеці, прикольна і крута, ти на руках носила старого свого пса. Раз, два, три, за мною! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав надяв губи, губи, губи. А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав надяв губи, губи, губи. Коли ми танцювали, на мене пес гарчав. Діти всі руки догори, дивився я на тебе і сам собі казав, все трохи більше вухо, нема ніде на світі такої, як вона. Я то тобі буде. Ми мали бути разом. А ну ти зловиш? Як ти не була б раз, два, три, і а я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав начкав губи, губи, губи. А я, а я, боявся пса, бо він мав гострі зуби, зуби, зуби. Якби не пес, я би тебе поцьомав начкав губи, губи, губи. А я, а я. Дівчата, дівчата! Сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я до тебе палки разом. Я, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о, о. А ти для мене сама, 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 йо. Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о, о, о. А ти для мене сама, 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 сама. Я не зможу робити, що ти так, що ти так не любиш, просто випити треба, ти купила мене твою красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою. Кому? Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о, о. А ти для мене сама, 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 йо. Тебе не любить моя мама, моя мама.